ХХ століття. Перша світова війна. Громадянська війна, визвольні змагання. Друга світова війна. Вже понад півстоліття на території України мир. Але люди й досі гинуть внаслідок вибухів снарядів та бомб. Чому?
Де ти був? Зараз вогонь погасне.
Та ти диви, що я знайшов.
Ого, клас! Так це ж граната! І патрони. Ти де взяв?
Та з обриву вивалилося.
А вони бойові?
Я не знаю. Давай перевіримо. Давай їх вогнище.
Та ні, ти що? А якщо жахне?
Та давай. Ти що, боїшся?
Потримай. Я зараз.
А стій! Повільно поклади на землю. Обережно.
В сторону. Ого, хлопці. Непоганий врожай.
Угу.
Угу. Вогонь хотіли кинути?
Ну так.
Ну да.
Вам що, жити набридло? Так, давайте так. Ми це підірвемо тільки не тут. Домовились?
Добре.
Машину бачите?
Ага.
Чекайте мене там біля машини. Бігом!
А куди ми їдемо?
Я ж обіцяв, що підірвемо ваші іграшки. Їдемо туди, де це можна зробити. Проведемо з вами експеримент.
А навіщо?
Навіщо? Якби ви, хлопці, кинули ці гранати в вогонь, ми збирали би вас по частинах, як пазли. Це ж вам не гра. У вас немає трьох життів. Вибух і все, моментальний game over. А люди цього не розуміють. У деяких розуму вистачає нести цю заразу на металобрухт. Ось так і виходить, що війна закінчилася, а люди досі гинуть. Зрозуміло?
Угу.
Хлопці, на даний час ви прийшли, так би мовити, в такий музей одного з піротехнічних підрозділів МНС. Значить, тут знаходяться експонати, які відображають, скажімо, ход історії часів Великої Вітчизняної війни, а також інших воєн, які були раніше. Давайте я вам розкажу спочатку про найбільш розповсюджений такий вибухонебезпечний предмет, як патрон. Значить, з чого складається патрон? Гільза, куля і безпосередньо капсуль. Яку небезпеку вони складають? При наявності пороху в гільзі порох працює як вибухова речовина, якщо його кинути в вогонь, або якщо почати якусь механічну дію, бити молотком або пиляти ножовкою. Якщо безпосередньо у вас знаходиться даний предмет в руці, ви якісь дії над ним проводите, значить, не дивлячись на те, що це така от собі гільза, вона просто взагалі відриває кисть. Також наносить ушкодження по всьому тілу, очам, може спричинити навіть до летальних випадків.
А якщо відійти на 5 метрів?
Це процес непрогнозований. По якій траєкторії полетить осколок і що він уразить безпосередньо. Руку, ногу, обличчя, вухо. О.
Тобто вона як граната?
Вона не як граната, вона, якщо ви її кинете в багаття, то вона може мати ефект гранати.
А, ага.
Розумієте?
Так.
От, вона може вибухнути. Перейдемо до наших гранат, раз ви вже так зав'язалися на гранати. Гранати у нас можуть бути противопіхотні, Протитанкові. Протипіхотні поділяються в свою чергу як наступальні, так і оборонні. Оборонна дія, ми бачимо, F1 складається із металевого корпусу, вибухової речовини. При дії вибухової речовини розлітається наш корпус. Радіус розльоту 200 метрів. От. Ну а вже наступальної дії безпосередньо радіус розльоту 20 метрів. А якщо безпосередньо знаходиться поблизу даного предмету, якщо він буде в руках, то це смерть однозначно. З відривом руки, ушкодженням внутрішніх органів, очей і так далі. Якщо це буде певна відстань якась, тоді це буде ураження осколками, але летальний випадок – це десь відсотків 80.
Я за дерево кину.
Ну, а ви не думайте, що ви кидаєте, а хтось може знаходитися. Розумієте? Дані випадки, вибухонебезпечні предмети, вони являються непрогнозованими. Люди певний час навчаються, щоб провести якісь дії над ними. І вони використовуються в бойових небезпеку. Складають мінометні міни, значить, складаються з корпуса, підривника, вибухової речовини і стабілізатора. Їхній підривник дуже чутливий до механічних пошкоджень. Тут є дуже чутлива вибухова речовина.
Ну, з ним також краще не гратися.
Краще не гратися, не кидати багаття. Кидаєте вогонь, нагрівається вибухова речовина і йде детонація. От. Радіус розльоту даних елементів – це от даної безпосередньо міни 82 мм, це 500-700 метрів. Дані осколки, вони роблять таку втрату організму наносять, що воно практично не відновлюється. Надриває руку, ногу, вбиває голову. Також давайте ми перейдемо до наших снарядів. Зовні він схожий у нас на що, да? Ми бачимо.
На патрон.
На патрон. Має гільзу, має капсульну втулку, має пороховий заряд, от, і бойову частину, тобто безпосередньо сам снаряд. Складається наявність, це металевий корпус, значить, вибухова речовина і підривник. Радіус розльоту також, в залежності від калібру, от даного боєприпасу до 500-700 метрів. Чим більший калібр, відповідно, більший радіус розльоту осколків. Може складати і до 1,5 кг. Давайте подивимося. От, авіаційна бомба. Як ви бачите, авіаційна бомба складається із стабілізатора, для того, щоб момент стабілізації була в польоті її. От, і підривник вставлявся сюди. От такий підривник. Ну, це до іншої авіаційної бомби, а просто щоб ви розуміли. Значить, в чому небезпека, що авіаційна бомба, яка була вже викинута, вона вже, по суті, її підривник знаходився в зведеному стані. І чому він не вибухнув, тільки може самому підривнику і відомо. Ну і коефіцієнт наповнення в них складає 50, практично осколочно-фугасних, 50% від ваги бомби. Якщо ви бачите 50 кг авіаційну бомбу, то наявність вибухової речовини приблизно становить да, від 20 до 25.
25 кілограм?